Я розумію твої сподівання, що тебе от через десятиліття оцінять, прочитають.
Не мене. Та фіг з моєю оцінкою. Наша мені моя оцінка?
Мені хотілося б, щоб це було б раніше.
Дивись, Олесь, я свідомий того, що щось можу зробити в мислительстві і філософії. Мене не цікавить, як будуть оцінені мої прикладні соціальні ідеї.
Так.
Від слова взагалі.
От, а от від слова прикладні вони повинні прикладатися. І не в майбутнє, а в сучасному.
Не спрацює, то не спрацює. Я чудово знаю, що таке в політиці ризик. Це значить, ти пробуєш, в тебе носія чи двигуна політичного немає, твої ідеї, ну,
Давай на завершення. На завершення у нас годинку ми поговорили.
здихають.
Значить, дивися ситуацію. Хочу запитати. А наскільки реальний чи нереальний сценарій запиту на твої ідеї є...
Та що ти все про мої ідеї?
Почекай. Бо запит повинен був втілюватися через механізми. Суспільні і інституційні державні. Державними механізмами є вибори.
Олесь, дивись,
Наскільки реальні?
ти до мене апелюєш як до індивідуала, який просуває щось своє. Мені не цікаво просунути своє, мені цікаво просунути інтелектуальну конкуренцію як підвалину іншої країни.
О,
Мене цікавить, щоб перемогли конкурентні ідеї. Щось в мене взято, щось у тебе взято. Оце мені цікаво. Мої ідеї, ну, сконають і сконають, фіг з ними.
правильно, саме правильно. Саме тому ти і цікавий, тому що ти один з небагатьох, хто наважується подавати суспільству альтернативні ідеї. Більшість іде в тренді. Причому не тільки загальнодержавному, провладному, а й загальносуспільному. А ти прекрасно знаєш, що проти суспільства важче ще опонувати, чим проти держави. Легше вийти на барикади проти влади, аніж опонувати суспільству. З цим трендом важче нам набагато боротися.
Коли є суспільство, йому можна опонувати. Коли зникає цілісне суспільство, опонувати нема кому.
Ну, окей.